Світ очима дітей. В обласній бібліотеці відкрилася виставка образотворчого мистецтва. Присвячена вона Міжнародному дню захисту дітей, що відзначатиметься 1 червня. Свої роботи на виставці представили учні дитячих мистецьких шкіл Запоріжжя та Запорізького району. Попри війну, малюнки та картини різнокольорові і яскраві. Загалом понад 70 робіт свою творчість на цій виставці представила і учениця Запорізької дитячої школи мистецтв номер 3 Ксенія Зуєва. Робота виконана в техніці графіка, назвала її Івана Купала. Авторка розповідає, захоплюється міфологією та давніми традиціями, тож і відобразила це в своїй творчій роботі.
Я зобразила мавки та саме як вони людей підманювали до себе в озеро. І я намагалася їх намалювати в самому красивому такому виді. Я б хотіла цим показати свою любов до міфології.
Більше 70 робіт, і вони такі веселі, яскраві, оптимістичні, і це надає нам такий оптимізм до того, що скоро буде перемога. Діточки всі чекають цього, і вони малюють те, про що вони мріють. Вони малюють пташок, вони малюють якусь природу нашу, вони малюють відносини між дітьми, родинами, батьками та дітьми.
Також під час виставки вручили дипломи переможцям всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої» до 210-річчя від дня народження Тараса Шевченка.